Ну що, ми все ж таки знову телемагазин про вас турбується, PROVENCE турбується про вас, тому зараз ми будемо говорити також про сумки у вигляді клатчів. Але ми звикли, що клатчики, вони маленькі, прям і туди поміститься лише телефон, так, гаманець і, можливо, якась помадка. А саме ось такого варіанту сумки вони будуть слугувати вам як допоміжним таким функціональним другом, тому що в нього можна помістити не лише телефон та ключі від квартири і гаманець. Це прекрасні на дотик, дуже ніжні і взагалі, якщо чесно, нагадують мені дуже-дуже відомі сумки, але коштують вони значно дорожче від таких відомих брендів, не знаю, чи можна їх називати, ось, але я думаю, що ви знаєте відомі бренди, і там дуже і дуже, ну, дуже високі ціни. Я скажу, в більшості зараз людей почали користуватися речами, які більш доступні по ціні, але по якості нічим не відрізняються від тих захмарних цін, які виготовляють бренди для того, щоб ви користувалися. Тож, давайте подивимось, що ми тут маємо. По-перше, матеріал – це така стьобана екошкіра. Ви бачите ось ці такі додаткові елементи, так, декору, я б сказала. Запропоновані кольори, які сьогодні ми вам пропонуємо під час ефіру, це всього 3 кольори. І дуже хороша, сама по собі міцна така незвичайна ручка, тому що такої ви ще не бачили. Одним рухом можна змінити форму самого ремінця. Ми підіймаємо ось будь-який і хоп, і наша прекрасна сумка стає сумкою на одне плече, що досить зручно, правда? Або ж ми можемо носити в руці, або дехто може носити ось в такому варіанті. Кому як подобається, і взагалом на колір і смак товариш не всяк. Кожен носить під свою зручність. Але факт залишається фактом, що можна коригувати як завгодно. Ну що, я гадаю, що настав час подивитися, що ми маємо у внутрішній частині. Ми бачимо, що ми маємо 3 відділи, 2 і третій у нас з хвилькою. Третій вже трохи менший, За вмісткістю, ніж попередні два. Я б туди клала, якщо чесно, щось дуже цінне. Мені подобається, що всередині ми маємо таку плащівку, яка дозволить вберегти наші важливі там якісь речі, телефон, гаманець, документи від там проникнення води. Хоча сама ось екошкіра, воно, в принципі, якщо дощик накапає, не намокне, якщо раптом десь трапляється, сумка впала в воду, чи в басейн, чи в річку, чи в озеро, так, ну різне трапляється, то внутрішня частина не буде намокати, бо матеріал з плащівки. Приємні взагалі на вигляд, на дотик, приємні зараз за ціною, бо я бачу, що ціна становить наразі всього 1200 гривень. Це дуже доступна ціна, як на мене, на сьогодення і для сьогодення, так? І дуже легко запам'ятати ще код товару S028. Давайте спробуємо з вами подивитися, який же ж вигляд матимуть, щоб ви мали такі розуміння. Якщо ми попередньо рожеву зміряли, давайте зміряємо ще й інші пропозиції. А мені дуже цікаво, щоб ви подивилися. Давайте подивимося, поки ми зможемо оцінити всю цю таку, знаєте, пристрасть до сумок. Тому що я дійсно люблю сумки, бо, по-перше, вони слугують не просто як аксесуар, як я вже це говорила. Ну, зазвичай дехто використовує сумку як допоміжний там акцент, щоб щось підкреслити, так, у своєму стилі. А я використовую сумки як щось функціональне. От можемо подивитися і з цього боку. Ну, красиво ж, правда? Красиво. Уявіть, ви їдете десь в автобусі, присіли, поставили свою чарівну сумку. Повірте, всі повністю погляди будуть на ній, тому що на неї неможливо не дивитися. Зверніть увагу, яка вона симпатична, подивіться, наскільки вона добре виграє, навіть якщо вона чорного кольору. А якщо, припустимо, ви поїдете з такою бежевою сумкою, вона також не менш виграє, правда? В ній також є ось цей весь шарм, тому що кольори у нас базові, які ніколи не вийдуть з моди. Ну, загалом про кольори можна і не говорити, тому що тут все і так зрозуміло. Давайте повернемося до нашого наступного лоту, хотіла сказати, до нашої попередньої сумки, яка зачекалася, яку ми вам демонстрували першою, щоб ще раз на неї подивитися. Взагалом говорити про кольори тут немає сенсу, тому що варто говорити про функціональність. Дуже стильна ручка, насправді, яка легко коригується, за яку вам не потрібно віддавати великі кошти. Це основне, але вона нічим не буде гіршою. І сьогоднішня ціна складає на таку сумку 1200 гривень. Так, 1200 гривень. Але я чую, що продюсери мені підказують знову ж таки, що зараз буде падіння ціни. І ціна становить на одну сумку, яку ви бачите перед собою, 1099 гривень. Це ж, ну вау просто, це ж хочеться поаплодувати. Це дуже приємна ціна, це дуже велика знижка насправді. Тому що саме ось такі сумки, вони варті того, щоб ви їх придбали. Вони варті вашої уваги, а ви варті цих чудових аксесуарів або ж функціональних сумок. Телефонуйте за номером 0800 21 44 88. У нас всього лише три кольори запропоновані на дані сумки. Більше ми не знаємо, чи зможемо вам ще запропонувати саме в такому оснащенні, в такій формі. І саме, ну, кольори, звичайно, є і в різних сумках, так, а от саме форма, ручка, структура. Зверніть увагу, будь ласка, на саме ці аспекти в цих сумках. Код товару S028. Розміри у нас 27 на 8 і на 19. Ви бачили, які вони вмісткі, ви бачили, що в них є три відділи. Матеріал всередині, знову ж таки, нагадаю, що плащівка, покажу вам ще раз. Це дуже важливо для вас і дуже важливо для нас, щоб у вас було найкраще. Відкриємо замок. Нагадаю, що третій відділ, ось цей, він трохи менший, аніж ці два відділи. Матеріал стьобана екошкіра, ціна 1099 гривень, код товару S028. Телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Нагадаю, що у нас безкоштовні дзвінки та безкоштовна доставка. Будемо з вами рухатися далі, будемо надихатися прекрасним у телемагазині «PROVENCE», тому що ми не можемо залишити вас без десерту. Тож рухаємося до такого десерту величезного, на якого ми всі так чекали.